За рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради достроково демонтували МАФ, що знаходиться біля центрального входу до стадіону «Полісся». Власник павільйону абсолютно не погоджується з рішенням міської ради.
У 2013 році я виграв суд проти міської ради стосовно мого знесення. Виграв суд стосовно землі, на якій я знаходжуся, проти земельної інспекції. Рішення можу вам додати. Ось, і рахую на даний момент повністю незаконні дії. Це як можна, ви мені скажіть, людині годину тому винести постанову на знесення, годину, через годину приїхати неї виконувати. Людина, я автоматично не маю права, конституційного права, це навіть порушення не закону, це вже порушення Конституції. Я не маю права на захист своїх інтересів, на оскарження даної постанови. Це просто злочинні дії, це не влада, це зборище якихось бандитів.
Представники влади пояснили свої дії, зазначивши, що власник не погодився на запропоновані альтернативні рішення.
Відбувається виконання рішення виконавчого комітету про демонтаж тимчасової споруди цієї. Ось. До цього вівся діалог, намагалися порозумітися. От, приватний підприємець намагався відтермінувати цей демонтаж, от, наполягав на тому, що він сам це здійснить, а натомість він використовував цей час для того, щоб звернутися до суду і, ну, по суті, ігнорувати наше рішення.
Ви підписали припис і погодили, що протягом 7 днів ви самі знімаєте ці намети. Перше. Друге. Після того ви приходили щодня в міську раду. Ми вели з вами перемовини. Вам було запропоновано, знайшли місце ось це, за цими воротами збоку, що ви ставите невеликий намет, торгуєте, але тільки без алкоголю. Ви погодилися. І що ви зробили? Ви зробили свою річ. Тому ви дайте офіційний запит і отримайте, будь ласка, всі папери, які вам потрібні.
Розповідаю, да, я приходив до вас.
З 2006 року цей підприємець займається тут бізнесом, продає алкоголь і виготовляють їжу, шашлики і таке різне.
Не пройшов.
Жодного разу в нього не було дозволу тут займатися цими речами.
Вам винести ліцензію?
Можна мені, будь ласка, вже сказати? Дійсно була джентльменська угода. Но людина сказала, я хочу сьогодні, щоб мені міська рада дала гарантії, напишіть мені. Як ми можемо вам дати гарантії, коли ви тут без права стояли? У вас не було права тут знаходитися, але ми пішли на інше.
Я
І я не закінчила.
відповідаю вам на ваше питання.
І я була, Ткачук Дмитро був, Ясюнецький Олексій. Ми сказали, що ми даємо слово. Сиділи перший заступник, секретар міської ради, заступник профільний. Даємо слово про те, що ми вам дамо, ми знайшли місце, де ось тут за углом, ви можете торгувати, але без алкоголю.
І я так розумію, що питання сьогодні саме в розмірі цього наметі і в тому, що алкоголь. Ось і все. І все, що б зараз не говорилося, це все є. Хай єдине дасть відповідь на єдине запитання. Чому з 2006 року здійснювалась підприємницька діяльність без дозволів? Крапка.
Власник МАФу вважає такі дії незаконними, тому подав до суду. Окрім цього, він влаштував розбірки безпосередньо із працівниками, які демонтували МАФ.
Старик нахуй, своє рилом іди в АТО, блядь, там торгуй. Будеш мені там, іди в АТО і воюй. Починаєш мені тут перед це саме, починаєш мені тут пасти розказувати.
Красота, красота.
Вон стоїть міліція, йди до них і говори, що ти прийшов мені на мозги капаєш.
Людина, яка працює на свого начальника, не зобов'язана виконувати злочинних наказів. Я вас попередив.
Слышиш?
Ви що то перепутали з міліцією, там, типу, Беркут і так далі. Там не
Поняв чи ні? Поняв?
Платить бабки як положено, ніхто знімати не буде.
Плати як положено, за землю, бля, за все. І ти ну, і не будь тут стоять перед тобою на
Це його право. Ну, їм дали вказівку, вони демонтують. Вони тут не до чого. Хай подає на нас, на міську раду, в суд позов.
Житомиряни мають власну думку щодо заборони розміщення малих архітектурних форм на Старому бульварі.
Ганделики прочь, красота должна быть, цветов больше, зелени.
Если просто убрать, то мне это не считается нормально.